Ліна Костенко «Мати». Вона була красуня з Катеринівки. Було у неї п'ятеро вже вас. Купляла вам гостинчика за гривенник, топила піч і поралась гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться, гладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію. Гарну і чудну. У ті часи, страшні, аж волохаті, коли в степах там хто не воював, от їй хотілось, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про Растреллі, вона ходила в степ на буряки, а от якби не сволок, а на стелі, щоб тільки небо, небо і зірки. Уранці глянеш — хочеться літати. Вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого напитати, навколо ж орачі та сіячі? Уваживши ту мрію дивовижну, приходив небо малювать шуряк. Вона сказала: — Перестань, бо вижену. У тебе, каже, небо, як сіряк. Якийсь художник у роки голодні зробить узявся небо за харчі. Були у нього й пензлі боговгодні, став на ослін, одсунув рогачі, у нього й хмари вигинались зміями, уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: — Ні, ви не зумієте. Злізайте, каже, небо не таке. Вона тим небом у тій хаті марила. Вона така була ще молода. Та якось так. То не знайшлося маляра. Все якось так. То горе, то біда. І вицвітали писані тарелі, і плакав батько, і пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки.